Слава Україні! Ми сьогодні отримали дуже гарні вісті з фронту. Це від нашої розвідки, від Діми Маршука. Ми підтримуємо повністю цю військову частину в пам'ять про нашого Юру Шевчука, який загинув рік тому назад в червні на Донеччині. Це дуже дорогі серцю люди. Ми на сьогоднішній момент ремонтуємо мотор до однієї з їх автівок. Ми тільки недавно відправили їм двадцять комплектів одягу військового, повністю оснащені. Ми постійно далі з ними, тому що нам близькі ці люди і наш Юра, який вже загинув, на жаль, до сих пір немає репатріації тіла, на жаль, він ще лежить на нашій донецькій землі. Хлопці, хлопцям потрібно дуже багато допомоги. Я хочу подякувати всій групі Лінекспо, всім нашим хлопчикам, які незламно допомагають вже три роки нашому фронту, нашим хлопцям Лінекспо на фронті. В п'ятницю в нас пішла автівка, пікап, це пішло теж з коштів наших працівників і наших коштів, які щомісяця, хто має совість, дає якусь копійку на фронт, на З С У. Дякуючи всім нам, нашим хлопцям легше. Ви знаєте, автівок потрібно дуже багато, все в них горить. Більш того, потрібно реби, антидронові системи, дрони і всі інші речі, які дуже рятують життя. Ми не говоримо про харчування, ми не говоримо про інші речі, теж вдягаємо, звичайно, форму військову, але говоримо про те саме необхідне, яке на сьогодні рятує життя наших хлопчиків на фронті. Це наші подяки від нашого Саші Ліщука для всіх наших, для групи Лінекспо, для всіх наших дотичних фронтом і тих, хто разом з нами допомагають нашому З С У. Я думаю, що нам не можна покладати рук. Ви знаєте, ситуація на фронті дуже важка. Я дуже вдячна всім тим людям, які з нами з першого початку війни. Маленької допомоги не буває. Кожен внесок, навіть той незначний, у розмірі п'ятдесят-сто злотих, він дуже важливий, коли нас багато. І от ми зреалізували половину, назбирала група на цей пікап, половину доложила я особисто. Але якщо нас буде багато, чим більше нас буде, тим нашим краще буде хлопцям на фронті, тому що потреб дуже багато. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!